Вітаю вас, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати тригонометричні нерівності. Ми на попередньому уроці розібрали 4 з вами нерівності. Давайте сьогодні продовжимо. Так. І так, ну, ми працюємо з моїми учнями по Мерзляку, математика, 10 клас. Ну, розглянемо номер 33.1. Перший приклад. Перша нерівність. Синус х менше 1 друга. Так, і так, по таблиці з'ясовуєте, коли у нас синус дорівнює 1 друга при π на 6 це кут. Малюємо одиничне коло обов'язково, щоб розв'язати нерівність, бо ви повинні побачити точки свої і дугу, яка відповідає цій нерівності, тобто проміжок. Так, намалювали одиничне коло. У вас одна друга. Ну, тобто, ви можете або тут позначити одну другу, або позначити кут π на 6 30 градусів. Тобто, оце у вас π на 6. Да? І провести отак. Це у вас буде одна точка на одиничному колі, а це друга точка, тут, де перетинається. Тепер що вам потрібно? Менше, ніж одна друга. Менше, отут у вас одна друга, менше — це нижче, отут менше. По осі ігреків, да? Ви йдете. Значить, вашій нерівності відповідає оця дуга. Все, навела. Тепер пам'ятаєте, я вам казала на попередньому уроці, ви повинні ну, пройти по цій дузі, не перериваючись. Якщо ви підете от з точки отут 0 градусів осюди, то ви тут уже прервалися, бо у цього немає, якби у вас же ж менше, ніж одна друга. Тому вам треба дійти сюди і почати путь з оцього. А тому це у нас буде х1. А далі ви пішли по цій дузі, яку ми виділили зеленим кольором, і дійшли до цього, це буде у вас х2. Отже, з'ясовуємо, чому дорівнює х1. Х1 дорівнює, у вас тут значення π, оцей кут у вас π на 6, значить, ви не дійшли до π, тобто π мінус π на 6, тобто, щоб повернутися в цю точку, вам треба від π відняти π на 6, отже, це буде π мінус π на 6.
До спільного знаменника буде 5π на 6. Х2, тепер дивимося х2. А х2 ви пішли від х1 осюди, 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 дійшли. Раз ви почали рахувати в додатньому напрямку, то коли ви дійшли сюди, це буде 2π. А вам ще треба сюди, в точку х2, значить, ще плюс π на 6. Х2 у нас буде дорівнювати 2π плюс π на 6. Дорівнює до спільного, це буде 12, 13 π на 6. Отже, х належить проміжку, круглі дужечки, бо строго менше, від меншого до більшого, тобто завжди від х1 до х2. 5π на 6 плюс 2πn період синуса і до 13π на 6 плюс 2πn. N є Z. Але на НМТ може бути відповідь, коли вони йшли, наприклад, до точки х1 в зворотньому напрямку від нуля. Тобто тут було мінус π, потім ще π на 6 сюди в зворотньому напрямку, тобто мінус π на 6. Значить, мінус π мінус π на 6 буде мінус 7π на 6 плюс 2πn. А тоді, якщо отут почали рух, ви починаєте рухатись до цієї точки, отак, да, тут 0, а сюди π на 6, тобто π на 6 плюс 2πn. Може бути отака відповідь. Тобто, по суті, ви повинні від цього відняти 2π, до спільного зводити буде мінус 12, 5 мінус 12 буде мінус π на 6, і тут відняти 2π. Тобто тут, виходить, до спільного буде мінус 12π, 13π мінус 12π, π на 6 плюс 2πn. І так ви можете додавати 2π, віднімати 2π, і порівнювати з відповідями, наприклад, на НМТ. Щоб у вас, бо ви можете розв'язати правильно, а відповіді не співпадають, у вас може бути паніка, ну не панікуйте, ви повинні додати або відняти період. І у вас вже буде та відповідь, яка на НМТ, якщо її одразу немає. Так, друге.
Так, що у нас там друге? Синус х більше або дорівнює, отут вже будуть квадратні дужечки, корінь із 3 на 2. Ну, корінь із 3 на 2, це у нас 60 градусів, тобто π на 3, щоб ми розуміли по таблиці, да? Малюємо одиничне коло. Ще раз нагадую, значення синуса дивимось по осі y. По осі y отут 0, тут 1, тут мінус 1, а у вас мінус корінь із 3 на 2. Ну, корінь із 3 це десь 1,7 поділити на 2, 0,8, мінус 0,8. Ну, це отут десь. Ви проводите отак до перетину з одиничним колом. Тут зафарбовані точечки будуть. І тепер вибираємо дугу. Яку дугу ми вибираємо? Нам треба більше, ніж оце, що ми знайшли. Корінь із 3 на 2 зі знаком мінус, оця точка. Значить, більше це вище, тобто це оце, значить, вся оця дуга, що вище розташована. Оця вся дуга. Так, ну тут не складно з'ясувати, що буде х1, а що буде х2. Якщо ви починаєте рух з цього х1, ну, ви ж повинні проти годинникової стрілки, то якраз по дузі ви прийдете в точку х2. Отут не може бути х1, бо вам прийдеться йти по цій дузі, а вона вам не потрібна, ви повинні по синій йти. Ми ж з'ясували вже, яка дуга підходить. Так, хорошо. Значить, ой, х1 у нас дорівнює. Ну, тут краще від нуля піти в цю сторону і взяти від'ємне значення. Мінус π на 3. Воно ближче, щоб не піти по колу і там щось рахувати. А от х2 у нас дорівнює. От ми пішли по колу від нуля, отак, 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 прийшли в точку π. Ну, ми ж з'ясували, що оцей кут у нас π на 3. Значить, оцей теж π на 3. Значить, ви ще повинні додати плюс π на 3. Отже, х2 у нас буде π плюс ще оця дужечка, яка відповідає куту π на 3. Π на 3. Так. До спільного 4π на 3 і можна писати відповідь. Х належить проміжку включно від х1 мінус π на 3 плюс період синуса 2πn і до 4π на 3 плюс 2πn. Обов'язково n є z. Так, третій приклад.
Косинус х більше корінь із 2 на 2. Корінь із 2 на 2 – це π на 4. По таблиці значення косинуса π на 4 дорівнює корінь із 2 на 2. Малюємо одиничне коло. Косинус ми дивимось по осі іксів. Корінь із 2 на 2, ну, корінь із 2 це у нас 1,4 приблизно, поділити на 2 – 0,7. Ну, десь отут, трошки більше, ніж половинка. Так, оце значення корінь із 2 на 2 ми проводимо. У нас не зафарбовані оці точки перетину з одиничним колом. І тепер дивимося, яка дуга нам потрібна. Нам потрібно більше, ніж корінь із 2 на 2. Більше, ну це ж сюди піде. Але за межі не виходить, бо обмежена, да, синус і косинус, тобто одиничним колом. Значить, це оця дуга. Оця дуга у нас. І як ми рухатися? Ну, ви вже зрозуміли, де буде х1, де х2. Ми повинні по дузі пройтися проти годинникової стрілки, тобто ось сюди. Значить, тут буде х1, а тут буде х2. Оцей кут, що ми з'ясували, це π на 4. Оцей теж. Але якщо ми рухаємося в зворотньому напрямку, то це буде мінус π на 4. Значить, х перше дорівнює мінус π на 4, так, і х друге дорівнює просто π на 4. Отже, відповідь у нас: х належить проміжку від мінус π на 4 плюс 2πn, бо період у косинуса теж, як у синуса 2πn, до π на 4 плюс 2πn. Так, четверте. Ну, складніше у вас трошки виходить, складніше з тангенсом. Ну, не четверте, давайте шосте візьмемо. Шосте. Тангенс х більше або дорівнює корінь із 3 на 3. Корінь із 3 на 3 – це 60 градусів. Ні, корінь із 3 на 3 – це 30 градусів по таблиці, тобто π на 6. Π на 6. Так, <clears throat> значить, одиничне коло X, Y, одиничне коло, вісь тангенсів, ось вона, паралельна осі Y. Ну, мене не дуже тут паралельно, кривовастенько, ну нічого. Так, значить, ну, π на 6 – це 30 градусів. Ви можете одразу кут намалювати. Отут у вас значення буде тангенса, корінь із 3 на 3. Оце у вас π на 6. Так, і ось ваша точка. Вона зафарбована на одиничну, наша цікава точка на одиничному колі. І у вас повинно бути більше, ніж корінь із 3. Більше це яка частина? От сюди вище пішло, от ми ж по осі Y, от сюди вище пішло. Значить, виходить, це ось сюди розкривається, ось сюди, ось сюди, ось сюди, поки не дійде до π на 2. Отут виколота, бо тангенс точки π на 2 не існує, у вас паралельна лінія тангенса буде проходити, тобто ніякого кута між паралельними прямими немає. Отже, тут не визначена в π на 2 функція тангенса. А тут у нас π на 6. Тобто, яка дуга у нас тут виділяється? Оцей кусочок дуги, оцей кусочок дуги. Значить, це буде х перше, а оце буде х друге точка. Вона виколота. А х перше зафарбована, або більше, або дорівнює. Все, пишемо. Х перше у нас ми з'ясували, це π на 6. А х друге у нас π на 2. Так. Отже, х належить проміжку від х першого до х другого. Х перше входить π на 6 плюс період πn, а х друге π на 2 виколота плюс так, pn. N, E, Z. Все, записали. Так. Сьоме теж візьмемо з тангенсом. Що-небудь так. Давайте оце. Тангенс х менше, ніж мінус корінь із 3. Це не сьоме в цьому номері, я з іншого номера взяла, але просто тангенс вам важкувато, як я розумію. Так, значить, корінь із 3 це у нас π на 3 значення в таблиці. Отже, отут так, отут так. Ну, у вас мінус, значить, буде мінус π на 3. Так, мінус π на 3. Ну, ось у вас лінія тангенса. Мінус π на 3 це 60, мінус 60 градусів, це десь отут. Так. Ось у вас точка на лінії тангенса. Оце у вас мінус π на 3. Так. І у вас менше, ще й менше. Менше це сюди, ще менше. Значить, це кут буде розкриватися осюди, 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 і поки не дійде до цієї точки. А це виколота мінус π на 3. А отут у вас точка теж виколота, бо строго менше. Так, значить, нам потрібна дуга оця. Зараз я її виділю червоним. Ось вона. І ми йдемо проти годинникової стрілки π на 2. То я написала на 3, да? Π на 2 тут у нас точка. Так, значить, це буде х1, а оце буде х2. Отже, Х1 у нас дорівнює мінус π на 2, а х2 у нас дорівнює, ну, оцей кут мінус π на 3. Так, отже, х належить проміжку, не входить у нас мінус π на 2 плюс πn і до мінус π на 3 плюс πn. N є Z. Так, ну, сподіваюсь, що ви трошки ще розібрались в нерівностях тригонометричних. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.